Так, 300 грам. І додамо капусти трохи. О, 450 грам. Давайте ще накинемо, бо маловато, як на мене. О. Отак от я руки помию, якщо що. Та й, блядь, я собі ж ложу, правильно, не комусь. Кому ніхуя разниця, чим я їх ложу. Я людина проста, все. Ну, це хоч щось, 550 грам, нормально. Так, і можна жрати. Але, чесно скажу, думав, що буде більше. Базару ноль. Ну нічого, нормально, мисочка, порційка така. Покурив я кальян, зараз піду помиюся, але. Так, я тут роблю таку прев'юшку. Додивився нарешті цей серіал. Тягомотно йшов, але в цілому непогано. Мені понравилось, що чітко один сезон, без продовження, без всієї поїботи, тягомоти і всього іншого. Відстрілялися, закінчили історію і it's okay. 6 серій, один сезон, можна спокійно дивитися, чітко.